За минулу добу окупанти обстрілювали Харківську, Донецьку, Херсонську, Сумську, Чернігівську, Дніпропетровську, Запорізьку та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кількість загиблих на Хмельниччині в результаті вчорашнього ранкового обстрілу збільшилась. За даними місцевої влади, під завалами знайшли ще одного загиблого чоловіка. Так, всього у регіоні троє загиблих від російського удару. Українські військові відбили вісімнадцять атак противника на Авдіївському напрямку та розширюють плацдарм на Херсонському напрямку. Це два найгарячіші напрямки на фронті. Наші військові дають відсіч ворогові. За даними Генштабу, за добу відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. У Верховній Раді України знаходяться п'ять версій законопроєкту про мобілізацію – урядовий і чотири альтернативних. Про це повідомив нардеп Железняк. Зазначається, що строк подачі альтернативних законопроєктів закінчився, тому, напевно, це весь перелік. Плюс, згідно регламенту, вже можна розглядати закон. Так відбудеться комітет з питань оборони, де і буде прийнято рішення по законопроєкту, яке невідомо. ЗМІ пишуть про збиття шахеда з реактивним двигуном. На це відреагували у повітряних силах. Напередодні мережею поширилися повідомлення, що на території України було нібито збито першого безпілотника «Shahed двісті тридцять вісім» з реактивним двигуном. Цю інформацію прокоментував речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, зазначивши, що не може підтвердити такі дані, адже таки Бе Пе Ел А не знайшли. Через негоду відсутня електрика в семи районах Одещини. За даними військової адміністрації, сто дев'яносто один населений пункт залишається без світла. Аварійні бригади ТЕК працюють над відновленням. Українців закликають у разі відсутності екстреної необхідності утриматись від поїздок.